Все, починається ніч. Починається ніч. І є проблема в тому, що я хочу жерти. Я дуже сильно хочу їсти. І, м, ну, типу, у мене вже трохи голод починає. Ну, я думаю, ніч переживу ще. Якщо не двигатись, то можна, в принципі, пережити. Що це таке? Ви це чули? What the fuck? Тихо! Не сміш... не смі... не, не смішися! Не сміш... Не сміх... Так, це тобі не сміхо... Не смішишилки. Твою мать, воно все ближе і ближе. Такс! Іди в сраку. Закрито. Тихо. У мене вже, блін, галюцинації починаються. Іди гуляй. Ну там що то.